Виконуємо практичну роботу 14 за підручником інформатики 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Спочатку нам потрібно розробити блок-схему алгоритму розв'язання задачі. Я дану блок-схему намалюю в графічному редакторі Paint. Ви, можливо, будете малювати і в зошиті. Отже, спочатку потрібно позначити початок алгоритму. Він позначається прямокутником з скругленими кутками. Пишемо всередині його початок. Далі нам потрібно отримати деякі дані, а саме ввести діаметр клумби. Введення даних – це в нас паралелограм фігура. Паралелограма в мене серед фігур немає, я його намалюю лінією. Зайве видалю гумкою. Діаметр клумби позначаємо літерою D. Від початку до введення малюємо стрілочку. Так, в мене тут не зовсім лінія вийшла. Давайте вилучу. Ось так. Нам потрібно виконувати деякі обчислення, тобто виконувати дії, а саме знайти площу, масу та вартість. Обчислення позначаємо прямокутником. Отже, спочатку шукаємо площу нашої клумби за формулою πd квадрат поділено на 4. Площа позначається літерою S. Число π – це 3,14.
Множення зірочка, множимо на діаметр нашої клумби. Діаметр підносимо до степеня, до квадрата, якщо точніше, піднесення до степеня це в Python дві зірочки. І ділимо на 4. Далі нам потрібно знайти масу нашого насіння. Будемо зберігати його в змінній маса. На 1 метр квадратний потрібно посіяти 1,5 грами насіння квітів, через це множимо на 1,5 площу. Python десятковий знак це не кома, а крапка. І потрібно тепер знайти вартість нашого насіння. Вартість будемо зберігати змінній варт, а для того, щоб знайти вартість, потрібно масу насіння помножити на ціну 1 грама насіння. А ціна 1 грама насіння становить 71 гривню 60 копійок. Тепер нам потрібно вивести дані. Виводимо також в паралелограмі, так само, як і вводили. Виводимо масу насіння маса та вартість насіння варт. Так, випадково не там клацнув. Вертаємо назад. Доведеться спочатку.
Ну і записати кінець алгоритму, також округлений прямокутник. Отже, блок-схема у нас є, збережемо її. Давайте назву її квіти. Тепер відкриваємо середовище IDLE. Створимо нове вікно програми, файл New File. І ось ту задачу, блок-схему якого ми ще не написали, запишемо мову програмування Python. Отже, в D зберігаємо діаметр клумби. Діаметр будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме в дійсний. Для цього скористаємося функцією float. Запишемо підказку користувачу, що саме він має вводити. Тепер обчислимо площу, формулу пам'ятаєте. І так само масу і вартість. По суті, переписуємо формули, які були в прямокутнику. Так, знайшли масу нашого насіння, вартість насіння. І тепер масу і вартість потрібно вивести. Виводимо за допомогою функції print.
Запишемо пояснювальний текст. Текст пишемо в лапках одинарних або подвійних. Потрібно стільки-то грам буде. Так, але наша маса є дійсним числом, і в нас може бути багато знаків після коми. Тому округлимо його. Для цього скористаємося функцією round. Беремо масу в дужки, перед нею пишемо round. І після маси пишемо кома. І в нас буде два знаки після коми. Через це пишемо 2. Якщо потрібно був би один знак після коми, то написали б одиничку. Масу вивели. І тепер виводимо вартість. Також вартість округлимо за допомогою функції round. Тепер давайте збережемо. Файл save або save as, перший раз немає різниці. І виконуємо run, run module. Ну, введемо діаметр клумби 3 метри. 3, Enter для підтвердження. Потрібно 10,6 грам насіння. І вартість насіння 758 гривень 78 копійок. Так, все правильно. Дана частина практичної роботи також виконана, а тепер потрібно ще створити карту знань. Відкриємо редактор карт знань. Я буду використовувати FreeMind, яку ви саме і вивчали. Можливо, ви хочете скористатися якимось іншим редактором карт знань. Отже, центральний вузол змінюємо текст, квіти для клумби. Додамо вузол. Для цього найпростіше просто натискаємо на ось цю лампочку новий дочірній вузол, ну, або вставити новий, або правою кнопкою новий дочірній вузол.
Перше я напишу так само, як у вас є в підручнику за зразком. Змінюю зразу тільки колір, виділяю центральний вузол, вибираємо формат. Фоновий колір вузла – це колір тла, а колір вузла – це колір тексту. Виберемо тип вузла овал. Бачите, як тепер ось так стало. Можна змінити розмір шрифту. Коли наводимо вказівник миші сюди, бачите, можна перетягувати. Потрібно також ставити зображення. Давайте знайдемо його в інтернеті. І нам зображення потрібно не надто велике. Які розміри його будуть, такі його і будуть вставлені. Так, давайте зменшимо його в Paint, наприклад. Збережемо на комп'ютері. Правою кнопкою по зображенню, зберегти зображення як. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Так, я збережу на робочому столі. Відкриємо давайте в Paint.
Виберемо все і зменшуємо. Намагаємося зменшувати так, щоб пропорції не змінювалися. Хоча простіше це буде зараз ще вирізати. Зменшуємо полотно і вставляємо. Тоді розміри полотна будуть точно такі самі, як розмір зображення. Зберігаємо. Можна закрити. Додаємо вузол. Тепер вставити. Вибрати файл з картинкою. Так, але для того, щоб вставити зображення, потрібно спочатку зберегти дану карту знань. Файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Нехай вже всі так називаються квіти. Не то, що ставив, вертаю назад. У мене на робочому столі айстр треба ж вибрати. Ось так. Хочете, можна перемістити вверх даний вузол. Вибираєте переміщення, перемістити вгору. Ще вгору. Аналогічно можна праворуч, ліворуч. Ну і пам'ятаєте, що можна ще так перетягувати. Ну і потрібні ще якісь квіти. Так, давайте, нехай в мене будуть ще петунії і чорнобривці, та й вистачить, хочете, ви зробите більше.
Так, тут ціни є. Так, 10 гривень за 1 грам. Не там ставив.
Зверніть увагу, якщо ви сюди клацнете, то дочірні вузли заберуться, щоб не думали, що у вас все зникло.
Змалюємо ще в різні кольори, щоб гарніше виглядало. При бажанні можна ще додати хмару. Ставити хмара, бачите, як воно виглядає тепер. Колір хмари також можна змінити. Збережемо файл зберегти. І ще збережемо дану карту знань як зображення. Для цього вибираємо файл, експортувати як PNG. Так, квіти у нас тут вже одні є. І на цьому практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!